У студії Люба Яворська з найцікавішими подіями четверга 7 липня. Вітаю! На початку коротко про цей день в історії. 7 липня у 1876 році народилася Мата Харі, Маргарет Гертруда Зелле, жінка-легенда, королева шпигунства, засуджена до смертної кари. Цього дня також народилися у 1880 році Володимир Винниченко, український письменник, голова директорії. У 1901 році Юлія Солнцева, актриса і режисер, дружина Олександра Довженка. У 1960 році Девід Духовний, американський актор. За православним календарем сьогодні Ганни, Макара та Марка. Учора вранці стрияни були неприємно вражені тим, що побачили на Майдані Незалежності. Клумби і газони були понівечені та зруйновані. Ніби якийсь смерч пронісся чи орда невідомих варварів прокотилася площею. Що ж трапилося насправді, з'ясовувала Світлана Кренців.
Ще вчора на цьому місці росли квіти, які були єдиною окрасою Майдану Незалежності. Сьогодні тут розрита земля і жодних робітників. Тож якою буде головна вулиця нашого міста у День Незалежності, ми вирішили з'ясувати.
Простоявши на Майдані з півгодини, нашу цікавість задовільнили два робітники, які щойно прийшли на роботу. Вони нам і пояснили, куди зникли квітники і що буде на їхньому місці.
Цю стару ми забираємо геть, а новеньку ставимо то все, як має бути. А? А квіти поставимо, все як має бути, там ту клумбу поставимо круговою. От. А ті всі маємо позривати того. І ті бар'єри того, от, все от маємо то забрати, нові поставити. А ті ось старе забрати, ті потріскані і на базу.
Тому стріянам не слід хвилюватися стосовно розритого Майдану, адже за роботу взялися справжні професіонали. Як пояснили нам у відділі капітального будівництва при міськвиконкомі, на Майдані Незалежності зараз відбуваються ремонтні роботи, які будуть тривати до жовтня цього року. За цей час планують реставрувати пам'ятник, замінити старі плити на бруківку, поставити турнікети і збільшити кількість лавок.
Якщо по Майдан Незалежності з цієї плитки всі ми розбирати зразу не будемо. Будемо йти поетапно, так, щоб можна дати прохід людям, щоб не було перешкодою. І будівництво буде вестися поетапно.
Ці зміни необхідні, адже на Майдані не виконувались ремонтні роботи з моменту встановлення пам'ятника. А от звичних для стриян квітників тут не буде. Замість них сучасні турнікети, які й відділятимуть проїжджу частину від головної площі міста. Лишень де-не-де стоятимуть вазони з чорнобривцями.
Квітника його зараз не буде. Квітника, тому що він в нас таку роль Відігравав при любих заходах, от, наприклад, чи День міста, чи Дня Незалежності, висаджувалися квіти, ну, ще наш імунітет людський, це все знищувалося, це все, і воно не давало такого архітектурного вигляду взагалі самої площі. Такий елемент він був недоцільний.
Світлана Кренця, Дмитро Пшеботович для Стрийських новин.
У селі Розгірче Стрийського району оселилися юнаки і дівчата у небачених тут досі формах із невідомими тутешнім жителям ритуалами. Табір пластунів «Золота булава» перебуватиме до 10 серпня. Приїхали туди учасники з усієї України та й з-за кордону. Щодня прокидатися о 7 годині, готувати сніданок, проводити змаги чи мандрівки, тематичні вечори довкола ватри – це повсякденність їхнього життя. Більше про «Золоту булаву» та її учасників дивіться у завтрашньому випуску новин. Відділ з питань надзвичайних ситуацій Стрийської райдержадміністрації інформує про завершення робіт з відкачування води в підтоплених селах. Всі населені пункти забезпечені енерго- і газопостачанням та телефонним зв'язком. Без автобусного сполучення залишається лише село Зарічне. Стрийською санепідемстанцією продезінфіковано 37 криниць і 75 надвірних вбиралень та гноєсховищ. 1230 мешканцям району виплачено матеріальної допомоги на понад мільйон гривень. Нагадуємо застереження виконкому Стрийської міської ради. У зв'язку з незадовільними результатами аналізів річкової води внаслідок проходження дощового паводку купатися в річці Stryi заборонено. І кілька повідомлень на продовження повеневої теми. На благодійному рахунку для надання допомоги громадянам, які постраждали внаслідок стихійного лиха, вже є 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Найбільшу суму – 1 мільйон гривень перерахувало ДП НАЕК «Енергоатом», повідомила прес-служба Міністерства праці та соціальної політики України. Майже 672 тисячі гривень перерахував ВАТ «Укрексімбанк», по 250 тисяч гривень ВАТ ОПЗ та корпорація «Богдан». Генеральна прокуратура України переказала на рахунок потерпілим 165,5 тисяч гривень. Долучились також прокуратури Донецької, Луганської, Рівненської і Херсонської області та Автономної Республіки Крим. У переказах значиться і міністр МНС України Шандра, який переказав трохи більше 15 тисяч гривень, а також Таїсія Повалій з пожертвою у 10 тисяч гривень. Депутати Львівської обласної ради затвердили розподіл 252,5 мільйона гривень субвенції державного бюджету для ліквідації наслідків стихійного лиха 23-27 липня цього року. Кошти надійдуть на рахунки міських бюджетів постраждалих міст та районів. Крім того, за рішенням сесії облради звільнять від сплати податку з доходів фізичних осіб на отриману грошову та матеріальну допомогу з різних джерел.
Президент України Віктор Ющенко доручив головам обласних державних адміністрацій 6 постраждалих від повені областей до 1 вересня надати необхідну допомогу родинам, де є діти шкільного віку. Я просив би голів обласних районних адміністрацій до 1 вересня допомогти кожній сім'ї, де є школяр, знайти по тисячі гривень, щоб він міг купити книги, портфель, форму, сказав Віктор Ющенко. Уряд переглянув постанову, яка передбачає авансову допомогу людям для відшкодування збитків, завданих стихією, повідомляє управління у зв'язках із ЗМІ Секретаріату Кабінету міністрів України. Зокрема, суттєво розширені обставини, згідно з якими майнові збитки людей вносяться до першої, другої і третьої категорій. І тепер до цих категорій можуть потрапити більше постраждалих від стихії. Окрім того, для другої категорії постраждалих, які потребують капітального ремонту будинків, збільшена авансова допомога з 15 до 20 тисяч гривень. Студенти, які проживають в зоні стихійного лиха, будуть переведені з комерційної форми оплати за навчання на державну. Про це вчора на прес-конференції повідомила прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Вона зауважила, що це стосується всіх дітей, які навчаються у закладах першого, другого, третього, четвертого та інших рівнів акредитації. Прем'єр-міністр також повідомила, що дітей з постраждалих від стихії регіонів уряд відправлятиме на лікування та оздоровлення залізницею безкоштовно. Як повідомили в головному управлінні МНС Одеської області, ріки Дністер і Турунчук вийшли далеко за межі берегів. Під загрозою затоплення опинилися 5 населених пунктів. Поряд із можливою зоною лиха споруджено спеціальне містечко, куди почали евакуювати жителів із підтоплених будинків. В цей час рятувальники продовжують зміцнювати плотини. І про інші надзвичайні події в нашому регіоні. На Яворівському загальновійськовому полігоні внаслідок розриву ствола міномету учора один військовослужбовець загинув, ще троє тяжко поранені. Як повідомили УНІАН у прес-службі Міністерства оборони, військовослужбовець строкової служби, старший навідник міномету 80-го аеромобільного полку солдат Тарас Марків помер під час транспортування до Львова. Лейтенант Олександр Рибай, молодший сержант служби за контрактом Назар Ковбаса та молодший сержант Олександр Варенько отримали поранення різної ступені тяжкості і зараз перебувають на лікуванні у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону у Львові. На Львівщині затримано на гарячому головного спеціаліста однієї районної державної адміністрації під час отримання хабара $200 США за сприяння у складання екстерном іспитів за 10-11 клас та отримання атестату про повну загальну середню освіту, повідомила прес-служба МВС України. Вжитими заходами за минулий тиждень підрозділами Державної служби боротьби з економічними злочинами МВС України викрито 592 злочини. Виявлено 143 злочини у сфері службової діяльності, у тому числі 44 пов'язані з хабарництвом.
І про погоду. Укргідрометцентр завтра опадів не прогнозує, а от 9 серпня в західних і північних областях очікуються грозові дощі. На Закарпатті, в Карпатах і на Прикарпатті сильні дощі, в окремих районах град. Вітер північно-західний, пориви 15-20 метрів на секунду, в Карпатах до 25 метрів на секунду. За даними метеопрогнозу, завтра вдень на Стрийщині хмарна без опадів погода. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість 48%. Температура повітря вночі 15-18, вдень 26-29 градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас завтра у цій же порі, а також дивіться новини на сайті телеканалу LAN telelan.com.ua. Побачимось!